Друзі, привіт! Зараз ми будемо говорити про гроші в десятках мільярдах, причому навіть не гривень, а доларів або євро. І це буде про міжнародні зобов'язання, приїзд ем ве еф, спробу України якось відторговувати ем ве еф, яка, скоріш за все, буде невдалою. І якщо ви вважаєте, що це вам не цікаво, то я спокійно можу пояснити, чому ви помиляєтесь. По-перше, тому що це буде визначальним фактором української політики, інакше пояснити українській владі, особливо уряду, треба буде постійно десятки разів, в достатньо швидкому темпі, причому бажано до кінця зими збирати на це голоси. А там багато чого непопулярного, наприклад, пе де ве для фопів. Друге, якщо цих грошей не буде, то, повірте, ми всі дуже швидко це відчуємо, на жаль, в дуже поганому сценарії. Третє, це те, що там буде знову про вимоги. І вимоги, вони, в принципі, не всі та погані, і <laughs> або це добрі новини для нас, і, скоріш за все, погані для наших деяких державних органів, які ми всі не любимо. Ну, наприклад, той самий Фінмон або де бе ер. Тож, що там вирішив Європейський Союз? Які нові виклики, проблеми у нас з'явилися і, відповідно, що намагалися продати Кристаліні Георгієвій, це директор-розпорядник ем ве еф, і що, не, чесно говорячи, не дуже сильно вийшло. Ось про це ми все будемо з вами говорити. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Якщо коротко, то нагадаю, ну, таку просту теорію, або, напевно, навіть правду життя. У нас не вистачає на наступний рік приблизно сорок мільярдів доларів. Ми, в принципі, до останнього не знали взагалі, як закривати половину з цих грошей. Слава Богу, в останню мить вийшов Європейський Союз, сказав, що дає дев'яносто мільярдів доларів, євро точніше, але ну, це буде політичне рішення і, відповідно, вони ще будуть деталі обговорювати. У нас закінчилась програма з ем ве ефом, є нова, але щоб її почати, треба прийняти групу непопулярних рішень. Оподаткування цифрових платформ, скасування пільги на, відповідно, посилки і внести законопроект про оподаткування фопів, а потім і, відповідно, його прийняти до квітня. І це, очевидно, не всі поп-, непопулярні рішення, але їх ще багато. Плюс є Ukraine Facility, це теж європейські зобов'язання, там у нас купа технічних законопроєктів, які валяються в Верховній Раді, не були прийняті в тому числі на першому пленарному тижні січня, і через які ми вже втрачаємо чотири мільярда доларів. Тож, проблем багато, <laughs> до цього додається ще Світовий банк, там теж два мільярди, про нього ми окремо поговоримо. Тож, у нас був четвер, у нас вийшла новина про те, що директор-розпорядник ем ве еф Кристаліна Георгієва приїхала в Україну, і у нас є інсайт, що е, цей приїзд викликав достатньо цікаву реакцію в Офісі президента. Говорять, що на вищому політичному рівні Я так розумію, це одна людина, це відповідно президент. Було здивування про те, що раптом він і відповідно всі інші підписали історію, де погодились на ось всі ці неперераховані мною непопулярні речі, особливо пе де ве для фопів. Раптом президент зрозумів, що це непопулярна штука, яка, очевидно, його рейтинг зведе до того мінімуму, в якому він і так, скоріше за все, перебуває. Тож, відповідно, в останню мить, як було завжди, президент почав дзвонити чи викликати там різних чиновників, давати їм задачу збити це питання і, відповідно, взагалі прибрати всі вимоги від ем ве еф, просто щоб нам давали гроші. Тут е, я то не сильно і вболіваю проти, ну, дай Бог, щоб у них це вийшло, просто мені здається, що конкретно з випадком з ем ве еф це неможливо. Чому? Тому що у них є поганий вже досвід дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ем ве еф дав слабину, навіть дозволив викинути ті ж самі поправки Лозового з вимог, а потім, відповідно, понесло все те, що ми спостерігали, включно з спробою ліквідувати набу і САП. Тож зараз вся урядова команда намагається якось пере-, форматувати відповідно ем ве еф і переконати їх, що ну, обов'язково треба прибирати всі ці вимоги і взагалі давати Україні просто так гроші. Я б рад, щоб у них це вийшло, але це абсолютно, мені здається, наївна історія. Є інша позиція, давайте взагалі проживемо без ем ве еф. ем ве еф дає на чотири роки приблизно вісім мільярдів доларів, це, очевидно, маленька сума, ну, порівняно з дев'яносто мільярдів євро на два роки. Але наші чиновники не враховують один момент. Без ем ве еф, скоріш за все, всіх інших грошей теж не буде. Тому що, як я багато записував відео, ем ве еф, ну, це скоріше лакмусовий папірець для всіх інших, ніж конкретні додаткові гроші, хоча і вісім мільярдів, і вони теж, ну, це будуть корисні. Тож, специфіку всьому цьому додає історія з тим, що український парламент іде відповідно в італійську забастовку проти уряду, і якщо ви хочете мою особисту думку, мені здається, що тут абсолютно провалена комунікація, в першу чергу прем'єр-міністром, тому що, ну, те, як відповідно виносились ці законопроекти і саме в день приїзду голови ем ве еф провалювалось в парламенті з позорним сто тринадцять голосами, ну, це достатньо показово. Але це не всі проблеми, які приніс цей тиждень стосовно міжнародних зобов'язань і, відповідно, міжнародних грошей для українського уряду. Повертаюсь до початку відео. Нам на цей дві тисячі двадцять шостий рік потрібно сорок мільярдів гривень, точніше доларів. сорок мільярдів гривень нам не спасають нашу історію.
Тож, в даному випадку ці гроші ми думали, як країна отримати від, знову ж таки, Європейського Союзу, який пообіцяв нам дев'яносто мільярдів євро. Але зараз, відповідно, Європейський Союз видав комунікацію, з якої ми дізнаємося деталі щодо всього розподілу грошей на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий рік. Там не їх не так багато, але, ну, певні є. І головна із них, яку описую моя колега, поважна, це голова бюджетного комітету Роксолана Підласа, це розподіл. Лише тридцять мільярдів, відповідно, з цих грошей євро, підкреслю, на два роки підуть, відповідно, на бюджетне фінансування. тридцять мільярдів євро, це приблизно тридцять п'ять, напевно, навіть менше, мільярдів доларів, і це гроші, ще раз підкреслю, які йдуть на два роки, що можете поділити на два. Більш того, у нас всі інші шістдесят мільярдів євро йдуть на військові закупівлі, в більшості випадків це Європейський Союз, ну або, відповідно, Україна, Швейцарія, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, ну тобто на країни, які, ну, скажімо так, близькі партнери з Європейським Союзом. На військовій частині ми зупинятися не будемо, ще раз ми наголошуємо на оцих тридцяти мільярдах. Тож, друга новина, про яку пише Роксолана, і, відповідно, я підтверджую своїми джерелами, що ці гроші, і якщо ми пройдемо всі технічні затвердження і зміни в Європейському Союзі, а це ми, як знаємо, ще той процес, вони в кращому випадку почнуть надходити з другого кварталу дві тисячі двадцять шостого року, що говорить про те, що, відповідно, весь перший квартал дві тисячі двадцять шостого року ми живемо без цього кредиту. І пункт номер три – це те, що ці додаткові тридцять мільярдів будуть прив'язані до вимог. Цитую, відповідно, Марту Кос з Європейської комісії, яка говорить, що це будуть нові вимоги, які будуть пов'язані з попередніми зобов'язаннями або рекомендаціями Європейської комісії. В першу чергу, верховенство права і антикорупція. Ну, тут, як ви розумієте, привіт Д Б Р, закон про перезавантаження Д Б Р і багато інших речей про посилення відповідної інституційної спроможності набу і САП, верховенство права в судах, ну, коротше, все, що ми любимо і, сподіваюся, підтримуємо в даному випадку. Ну, коротше, додаткові вимоги. Плюс, наскільки мені відомо, Європейська комісія для того, щоб Україна і не думала сильно там змінювати позицію ем ве еф, теж, скоріш за все, напише вимогу, що і виконання програми ем ве еф, що, відповідно, є певним prior action. І ось до цього, цього у нас додається історія з тим, що український парламент не голосує міжнародні зобов'язання. Ми пропустили в два місяці, як тільки пішов Міндічгейт, тому що, нагадаю, жодне міжнародне зобов'язання із таких, ну, достатньо важких не голосувалося. Відповідно, Україна не отримала вже транш на чотири і два мільярда доларів, і, відповідно, це стає проблемою, тому що в перший квартал ми, як держава, заходимо в ситуацію, де у нас немає нових траншів від ем ве еф, у нас немає, знову ж таки, траншів від Світового банку, у нас практично вже попередні всі запаси були вижиті з цього програми ЕРА, і, ну, цей новий репараційний кредит, якщо його можна так назвати, буде надходити лише з другого кварталу. Коротше, з'являється фінансовий розрив. До всього цього додається історія з тим, що український уряд, відповідно, від імені президента понаобіцяв купу роздачі далі слонів, починаючи від кешбеку і закінчуючи всіми різними стратегічними комунікаціями, від яких вони відмовлятися не, не хочуть. Плюс до цього додається історія з енергетикою, яка, очевидно, вже почала впливати на податкові надходження. Тут я не хочу сильно говорити, що прям ну, зовсім-зовсім погано, але давайте говорити так само відверто. Історія, коли у нас немає по декілька діб світла, вона, ну, впливає не тільки на <laughs> наше самовідчуття і, в принципі, тепло в домі, воно впливає в тому числі і на бізнес. Люди менше ходять в крамниці, вони, відповідно, менше сидять в ресторанах, в ресторанах, відповідно, просто це ж часто немає можливості приготувати їжу, тому що вони працювали на акумуляторах, акумулятор сів і не може зарядитися, або дуже дорого заряджати, знову ж таки, генератор. І це, очевидно, впливає на надходження від малого середнього бізнесу, ну і так само по промисловості це б'є ще більше, там взагалі дуже погана історія. Тобто надходжень, відповідно, буде менше. Ось в такій ситуації зараз, відповідно, починається дві тисячі двадцять шостий рік. Я тут не хочу сказати, що це катастрофа. Ні, ну, будь ласка, не інтерпретуйте мої слова так. Але я хочу сказати, що це величезний виклик, який зараз стає перед владою. І достатньо мало навіть людей, з якими я спілкуюсь, які вже розуміють, ну, що ось всі ці речі, плюс додатково у нас, нагадаю, що є план по євроінтеграції, там десять пунктів, і вони, може, нам сподобаються, але точно не сподобаються президенту, вони всі, ну, м'яко говорячи, потребують багато змін, багато, відповідно, рішень парламенту, уряду, швидких інтерпретацій і, скоріш за все, очевидно, відмови тих ж самих представників Офісу президента від своїх додаткових повноважень і передачі їх <laughs> нашим антикорупційним органам. Ось на цьому фоні у нас зараз відбуваються такі перемовини з партнерами, такі їх заяви. І, якщо хочете мою думку, з того, що я чув, не сильно переконливо виходить поки у нашої влади змінити їх позицію. Тож, тут є два варіанти. Або наш уряд згадає, що треба робити, і реально почне робити реформи, і, відповідно, в даному випадку це не тільки про верховенство права, а про можливість їм в майбутньому платити зарплати і пенсії в тому обсязі, в якому вони наобіцяли, в якому вони взагалі б мали би платити, або Або у них будуть проблеми і все одно перейдуть до, в результаті до цього тільки, як завжди, з підпалки. І мені чомусь здається, чим раніше вони це усвідомлять, тим, відповідно, раніше тут у нас буде якийсь прогрес. І останнє, щодо непопулярних речей. Дивіться, я не розумію, чому у нас з'явилися ці вимоги по П Д В для ФОПів або, відповідно, всі інші непопулярні речі. Е, ну, умовно, це точно там є, напевно, фіскальною позицією ем ве еф, але, ну, давайте чесно, можна було б підвищити П Д В на декілька відсотків, теж непопулярна штука, але, ну, значно менш, напевно, непопулярна, ніж впровадження історії по обмеженню по ФОПам, ну, тому що банально це буде ще технічна проблема. Але я просто хочу нагадати, що в даному випадку ем ве еф і всі партнери вирішують трохи іншу задачу. І ця задача називається не фіскальне наповнення. Навіть історія з ФОПами – це додатково один мільярд доларів бюджет, що, звичайно, напевно, велика сума, але, ну, не те, що на загальному фоні воно б сильно впливало б. Це історія про чек за популізм. І в даному випадку ця історія, коли наш уряд намагається спочатку задовольнити всі абсолютно ідіотські забаганки президента по популізму, після цього погоджується з міжнародними партнерами на всі ці вимоги для того, щоб якось відпетляти від того, що вони до цього запровадили, а після цього, знову ж таки, по вказівці президента намагаються тепер кинути міжнародних партнерів. Оце найгірший з всіх варіантів, який нас призведе до того, що в результаті доведеться і непопулярні штуки приймати, і, відповідно, грошей ми в бюджет сильно не зберемо, тому що їх всі роздали на той самий популізм. Я вам рахував в попередніх відео, скільки він коштує нашому бюджету грошей. Ось от такий, напевно, висновок буде найкраще щодо поточної ситуації. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.